Ось весна вже зовсім близько, з гір біжить, шумить потік, нам в гаю дає берізка життєдайний свіжий сік.
Якщо сніг скрізь розтане і травичка зеленіє, там пташки співають зграї, що, скажіть, це означає?
Знають всі це не дарма, це до нас прийшла
Весна!
Весна – це тепло, блакитне небо, яскраве сонечко.
Весна – це перші квіти, зелена травичка, зелені листочки на кущах і деревах.
Весна – це теплий дощик, веселі пісні пташок, це перший грім і перша громовиця.
Весна – це день народження Тараса Шевченка.
Тарас Шевченко такий великий, що бути більшим і не може. Як Україна, як світ.
Ріс безрідним сиротою, став найріднішим нам з покоління в покоління.
Був кріпак, а показав шлях до свободи.
Він безсмертний, як саме життя, тому став нашою долею і заповітом.
І на сторожі правди, любов і честь стоїть його слово.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясні засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Ти, Тарасе, сьогодні запроси нас докупи і зійшли ці жалі Шевченка онуки.
Ти зорею сіяєш у прийдешнім віку, сходиш хлібом духовним на яр рушнику, у розстрілі земних і за обрій трас, сіяєш над світом, великий Тарас.
Твій голос повнить пшеничний колос, це те, за що ми жили й боролись, твій сон щасливий, зоря твоя, велика, вольна, нова сім'я.
Він так любив Україну, все життя він линув до неї душею, їй віддав себе, їй присвячував твори, задля неї пішов у безсмертя.
Ти як небо став широкоплечо, над літами, що упали в Русь, віку двадцять першого предтечу, я до тебе одного молюсь.
Спом'янімо ж, пане браття, святого ми нині, не вмерлого, а живого, бо слово не гине.
Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону її стежив без ради, без обману.
Усе засила і перемогла його любов і сила, того великого вогню і смерть не погасила.
Гей, у нашім краї, де степи й гори, серце кобзареве із людьми говорить, пісня соколина горда лине маси, в рідній Україні славимо Тараса.
На Дніпрі Карпатах, що ти величав, думу ту крилату, що Тараса славить. Чуєш нас, Тарасе, ми твої онуки, за твоїм наказом волю взяли в руки.
Гей, на Україні сонечко ласкаве, ми під небом синім всі поети славим, працею вшануєм, піснею прикрасим, рідний дім будуєм з іменем Тараса.
Пророчий голос Кобзаря з часів далеких і в донині про волю вольную співа, про білі щастя України, ім'я Тарасове святе, в молитву пісню перельється та у серцях всіх поколінь на віки вічні зостається.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі обкриля, встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою. Сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, коли з нас будуть люди, ти сказала. А я учився і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
І вам слава, сині гори, кригою вкуті, і вам, рицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборіться, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу вербу гне високі, та горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в Гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожі, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш?
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радуються люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину. В темний садочок на Україні, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце опочиває. Чорніє гай і гори, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний, очерет без вітру, гнеться, Боже милий, чи довго буде ще мені у цім заклятій тюрмі? Понад оцем нікчемним морем, нудити світом, не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовклая трава. Не хоче правдоньки сказать, а більш ні в кого спитать.